Відкриваємо зошити з математики, записуємо сьогодні чотирнадцяте листопада, класна робота. Згадаємо для початку, як виконати множення звичайних дробів. Якщо у нас дріб, множимо на інший дріб. Чисельник треба помножити на чисельник, знаменник потрібно помножити на знаменник. При можливості потрібно скоротити. Друге питання: як виконати ділення звичайних дробів? Ви можете відео поставити на паузу, <clears throat> спочатку записати правила, а потім перевірити. Дорівнює. Дріб поділити на дріб. Перший дріб ми залишаємо, ділення замінюємо на множення, а другому дробу записуємо взаємно обернене число. І далі виконуємо як множення звичайних дробів. І третє питання: як знайти дріб від числа? Щоб знайти дріб від числа, наприклад, дріб від числа P, то потрібно це число помножити на дріб. Щоб число помножити на дріб, потрібно тільки його помножити на чисельник, знаменник залишаємо. Задача. З двох цілих двох третіх літра фарби, виділеної на ремонт класу, три восьмих витратили на фарбування парт. Скільки літрів фарби залишилось для продовження ремонту? Ну, по-перше, давайте розглянемо задачу. Дано дві цілих дві третіх літра фарби, яку виділили на ремонт класу. Тобто всього фарби, всього фарби дві цілих дві третіх літра. А три восьмих витратили на фарбування парт. От е, м, якщо три восьмих літра було, тоді ми би виконували віднімання і знайшли би, скільки залишилось для продовження ремонту. Але тут сказано три восьмих – це частин витратили на фарбування парт. Тобто фарбування ми далі записуємо фарбування парт у нас три восьмих від всього, що виділили на ремонт класу. Ну і тоді нам потрібно знайти решту. Скільки ж у нас залишилось? Решта невідома.
Ну і нам тут знадобиться правило, як знайти дріб від числа. Щоб знайти дріб від числа, треба число помножити на цей дріб. Якщо ми число помножимо на дріб три восьмих, то ми знайдемо, скільки витратили літрів на фарбування парт. Переведемо мішане число в неправильний дріб, три помножимо на два – шість, і плюс чисельник буде вісім третіх помножити на три восьмих. Ми бачимо, що це взаємно обернені числа, тобто буде одиниця. Один літр це витратили на парти. Це ми знайшли, скільки літрів фарби витратили на парти. У нас залишається, скільки літрів фарби залишилося для продовження ремонту. дві цілих дві третіх – це скільки було всього, мінус один літр, скільки витратили на фарбування парт, і у нас залишається одна ціла дві третіх літра, це у нас решта. Решта, тобто ми з, з однієї цілої дві третіх літра продовжуємо ремонт класу. Задача розв'язана. Далі розглянемо ось такий приклад. Нам потрібно його розв'язати. Розв'язується він по діям. Переписуємо в зошит цей приклад. Ну і спочатку давайте ж запишемо для нього дії. Ну, в дужках буде перша дія, ділення буде друга дія. Далі в дужках знов буде третя дія, ділення буде четверта дія. Ну і остання дія буде додавання. Це буде п'ята дія. Так, ну добре. Першу дію виконуємо разом. шість цілих одна сьома мінус п'ять цілих три четвертих. Дорівнює. Щоб е, виконати віднімання дробів, потрібно спочатку звести до спільного знаменника. Спільний знаменник е, у чисел сім і чотири буде двадцять вісім. Тобто перший дріб множимо на чотири, другий дріб множимо на сім. Отримали шість цілих чотири двадцять восьмих мінус п'ять цілих двадцять одна двадцять восьма. Дорівнює. Але ми не можемо відняти, тому що тут чисельник менший, ніж цей чисельник. Тому тут ми забираємо одну цілу, буде вже п'ять цілих. Знаменник додаємо до чисельника, буде тридцять два, знаменник так і залишається двадцять вісім. І мінус п'ять цілих двадцять одна двадцять восьма дорівнює. Ну, цілої частини ми бачимо, що не буде. тридцять два мінус двадцять один – це буде одинадцять двадцять восьмих.
Далі друга дія. Треба одинадцять двадцять восьмих поділити на одинадцять чотирнадцятих. Дорівнює. Перший дріб ми залишаємо, ділення замінюємо множенням, а другому дробу пишемо взаємно обернене число, тобто чисельник і знаменник міняємо місцями. Дорівнює. Далі скорочуємо. одинадцять скорочується і чотирнадцять та двадцять вісім скорочуються. В результаті буде одна друга. Далі третя, четверта та п'ята дія. Ви виконуєте в зошити, продовжуєте, виконуєте е, ці дії. І далі, коли виконаєте п'яту дію, дорівнює, і до прикладу не забудьте записати е, його результат. Ставте відео на паузу, продовжуйте виконання цього прикладу, а потім переходимо до вивчення нової теми. Записуємо тему урока знаходження числа за його дробом. Розглянемо задачу. Сергій прочитав сто двадцять сторінок, це становить три п'ятих книжки. Скільки сторінок у книжці? Розглянемо цю умову на схемі. Сергій прочитав сто двадцять сторінок, і це становить три п'ятих книжки. Знаменник нам показує, на скільки частин цілих поділили книжку. Тобто поділили на п'ять частин. Беремо отакий відрізок, він цілий, ділимо його, його на п'ять рівних частин. І е, чисельник нам показує, скільки таких частин взяли. Взяли таких частин три. Ось тут фіолетовим кольором виділено три п'ятих. Тобто це і є сто двадцять сторінок. А нам потрібно знайти, скільки всього таких, скільки сторінок у книжці. Ну, першою дією ми можемо знайти, скільки сторінок в одній частині. сто двадцять поділити на три. Ось у нас три частини. Дорівнює сорок. Ми знайшли сорок сторінок. Це становить одна частина книжки. А в книжці всього п'ять частин. Тобто сорок ми множимо на п'ять дорівнює двісті сторінок. Книжка, вся ціла книжка. Ми знайшли двісті сторінок, але так ми робили в четвертому, в п'ятому класі. А якщо ми сто двадцять поділимо на три п'ятих на дріб, То ми зразу знаємо, скільки сторінок в книжці. сто двадцять множимо, дробу три п'ятих, знаходимо взаємно обернене на п'ять третіх. сто двадцять і три можна скоротити. сто двадцять ми множимо на п'ять, а знаменник так і залишається. Ось сто двадцять і три скорочуються. І ми отримали двісті сторінок в книжці. Записуємо правило. Щоб знайти число за його дробом, потрібно число поділити на цей дріб, який йому відповідає. Ось наше правило. Щоб знайти число за його дробом, достатньо на цей дріб поділити число, яке йому відповідає. Записуємо це правило і далі будемо тренуватися. Перше завдання – знайти число, шість одинадцятих якого дорівнює сімдесят два. Нам треба знайти ціле число, дріб шість одинадцятих дорівнюють, відповідають числу сімдесят два. Тобто, щоб знайти це ціле число, треба сімдесят два поділити на шість одинадцятих. Далі ми можемо записати сімдесят два, ділення замінити на множення і дробу шість одинадцятих записати взаємно обернене число. Далі сімдесят два та шість скорочуються, тут буде один, тут буде дванадцять. Нам тільки залишилось дванадцять помножити на одинадцять, це буде сто тридцять два перших або сто тридцять два. Тобто ми знайшли е, число сто тридцять два, від нього шість одинадцятих дорівнюють сімдесят два. Ну, давайте ще раз, друге. Знайти число одна ціла сім восьмих якого дорівнює чотири цілих п'ять десятих. Щоб знайти число за його дробом, достатньо на цей дріб поділити число. Тобто ми число чотири цілих п'ять десятих ділимо на відповідний дріб. Дорівнює. чотири цілих п'ять десятих ми переводимо в звичайний дріб. чотири цілих п'ять десятих поділити. Тут переводимо, можемо перевести в неправильний. Тут буде п'ятнадцять восьмих. Дорівнює. Ну, п'ять і десять можна скоротити, тут буде один, тут буде два. І записати його неправильним дробом. дев'ять других. Далі ділення замінюємо на множення. І цьому дробу записуємо взаємно обернене, тобто вісім п'ятнадцятих. Ну і далі скорочуємо два та вісім, тут чотири, тут один, і дев'ять та п'ятнадцять ми скорочуємо на три. Тут буде три, тут буде п'ять. Дорівнює дванадцять п'ятих. Далі виділяємо цілу частину, буде дві цілих дві п'ятих.
Ось ми знайшли число дві цілих дві п'ятих, одна ціла сім восьмих якого дорівнює чотири цілих п'ять десятих. Далі інші, третій, четвертий, п'ятий, шостий, ви зараз продовжуєте е, самостійно. Третій, четвертий, п'ятий та шостий. Відео ставимо на паузу, робимо третій, четвертий, п'ятий та шостий. Далі, коли зробите, далі продовжуємо розв'язувати задачу. Задача. У класі дванадцять хлопців. Це становить три восьмих від всіх учнів класу. Скільки учнів у класі? Хлопці у нас становлять дванадцять учнів. І це відповідає три восьмих від усіх учнів. Тобто, щоб знайти усіх учнів, всі учні невідомо. Щоб знайти число за значенням його дробу, треба число, значення цього дробу поділити на цей дріб. Дорівнює дванадцять. Ділення замінюємо на множення і дробу записуємо взаємно обернене число. дванадцять та три скорочуються. Отримали, що всього учнів у класі тридцять два. тридцять два учні. Все, задачу розв'язано. Далі, коли ви всю класну роботу записали, ви робите фото всієї класної роботи і приєднуєте до Google класу.